Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «ЧАС». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі вівторок, 7 жовтня. Далі у випуску поговоримо про таке. Військовий облік автоматизували, спрощена система, вшанування пам'яті, шана герою Азовсталі, шлях віри, проща капеланів. Україна ввела в експлуатацію систему резервних акумуляторів, яка запобігатиме блекауту під час російських атак. 6 енергооб'єктів уже функціонують у Київській та Дніпропетровській областях. Їхня потужність 200 МВт, а ємність 400 МВт на годину, що дозволяє забезпечити електроенергію до 600 тисяч дворогосподарств на 2 години під час аварійних ситуацій. Акумуляторні парки розміщені в секретних локаціях, щоб убезпечити їх від можливих атак. Цьогоріч в Україні зареєстровано 225 тисяч 46 нових ФОПів. Водночас 213 тисяч 293 підприємці закрили свою діяльність. Це на 11% більше, ніж торік. Найпопулярнішою сферою для нових ФОПів залишається торгівля – 29% роздрібна, 8% оптова. Далі за популярністю IT, заклади харчування та інформаційні послуги. Підприємці, які закрили справу, найчастіше працювали в тих самих напрямках. Цьогоріч 6 із 10 нових ФОПів відкривають жінки. Вони актуальні у сфері послуг, медицини, освіти та виробництва одягу. Чоловіки більше працюють у доставці, логістиці, будівництві та ремонті техніки. На Закарпатті військові та цивільні з травмами очей внаслідок війни можуть отримати безкоштовну медичну допомогу. В обласній клінічній лікарні імені Андрія Новака пацієнти після травм очей отримують комплексну допомогу, включно з установкою очного протеза. Для планового лікування потрібне електронне направлення від лікаря, екстрені випадки приймаються без черги. Уряд за ініціативи Міністерства оборони спростив процедуру постанови та зняття громадян із військового обліку. Тепер більшість процесів відбуватимуться автоматично або онлайн, без черг у ТЦК і без додаткових довідок. Зокрема, юнаки зможуть стати на облік просто через мобільний застосунок, а тих, хто досяг верхньої межі призивного віку, система зніматиме з обліку автоматично. Як все працює, дізнавалася Ірина Ковальчук.
В Україні триває цифрова трансформація військового обліку. Відтепер процес буде автоматичним. Нові зміни дозволять українцям проходити процедуру швидко, дистанційно та без зайвої бюрократії.
Це стосується призовників, тобто осіб віком від 17 до 25 років. Це стосується осіб військовозобов'язаного віку, тобто від 25 до 60. Це так само стосується осіб, які Яким вже виповнилося 60 років, і вони вже не підлягають призову під час мобілізації. Зміни полягають у тому, що раніше треба було для того, щоб вас поставили на облік у територіальному центрі комплектування, треба було йти безпосередньо у ТЦК і там писати заяву і так далі.
Відтак, юнаки, яким виповнилося 17 років, зможуть стати на військовий облік дистанційно через мобільний застосунок «Резерв Плюс», без візитів у ТЦК та без проходження ВЛК, каже Сергій Порада.
Шляхом подання там відповідної заяви, їх автоматично беруть на облік, їм не треба проходити військово-лікарську комісію, це значно спрощує порядок ведення обліку і так далі. Так само зміни стосуються осіб, яким виповнилося 25 років і які з якихось причин не перебувають на військовому обліку. Зараз такі особи автоматично будуть прийняті на облік і будуть вважатися військовозобов'язаними з усіма наслідками.
Нагадаємо, раніше процедура була складнішою і вимагала більше зусиль як фізичних, так і моральних.
Раніше для того, щоб вас взяли на облік, треба було прийти в ТЦК, написати заяву. Якщо ви призовник, вам треба було пройти військово-лікарську комісію, всіх лікарів, вам давали висновок про придатність, раніше ще й про обмежену придатність, і відповідно на підставі такого висновку вас брали на облік, видавали вам так зване приписне посвідчення про приписку до призовної дільниці. І з таким військовим обліковим документом ви ходили до 25 років.
Чоловіки віком 25-60 років, які досі не перебувають на військовому обліку без законних підстав, будуть обліковані автоматично. Також у автоматичному режимі буде здійснюватися і процедура зняття з обліку тих, кому за 60.
Не потрібно буде звертатися до ТЦК, а ця процедура вже відбуватиметься автоматично. Ось, крім того, важливим є той елемент, що керівники державних органів, установ, організацій, органів місцевого самоврядування вже відтепер зобов'язані робити відповідні відмітки у списках персонального військового обліку, тобто громадян, яких знято із військового обліку протягом 7 днів із моменту досягнення працівником граничного віку.
Тут юристи радять підприємцям звернути увагу на кілька нюансів.
У списках працівників вони зобов'язані відмічати у тих осіб протягом 7 днів, які знялися з військового обліку, вони протягом 7 днів, протягом такого автоматичного зняття із обліку, вони повинні відмітити, що вже такі громадяни знялися з військового обліку. Повідомити свого керівника на установі чи підприємстві, в якій працює, що він вже знявся, що автоматично він знятий із обліку.
Зміни ініціювали у Міністерстві оборони, а уряд унормував автоматичну постановку та зняття з військового обліку.
Така автоматизація Зняття з військового обліку вже є таким важливим елементом цифрової трансформації, оскільки вона підвищує ефективність, прозорість і загалом зручність для громадян.
По-перше, це зніме навантаження із ТЦК. По-друге, це зніме навантаження з військово-лікарської комісії, оскільки їм зараз не треба буде перевіряти людей, які лише підлягають взяттю на облік як призовники, тобто вони не підлягають мобілізації під час воєнного стану. І, по-друге, це дозволить впорядкувати військово-облікові дані осіб, які там з якихось причин чи не можуть прийти в ТЦК, чи не хочуть і так далі. Наприклад, перебувають за кордоном.
Автоматизація військового обліку – це ще один крок до створення сучасного електронного ТЦК, вважає очільник директорату цифрової трансформації Міністерства оборони України Артем Романюков. І аргументує, завдяки цифровим інструментам планують усунути зайву бюрократію, зменшити навантаження на ТЦК та СП, зробити систему більш ефективною, а процеси більш простими, зручними, прозорими для громадян. Як буде на практиці, покаже час.
Держава пропонує унікальну програму підтримки для аграріїв, які прагнуть оновити техніку для ефективної роботи. Вона діє в межах політики «Зроблено в Україні». Купуючи сільськогосподарську техніку та обладнання вітчизняного виробництва, наші підприємства можуть отримати компенсацію 25% вартості. У державному бюджеті цьогоріч передбачено 1 мільярд 200 мільйонів гривень для реалізації цієї ініціативи. За січень-вересень поточного року до місцевих бюджетів області від туристичної галузі надійшло майже 21,2 мільйони гривень податків. Управління туризму та курортів ОВА інформує, що ця сума на 43% перевищує показники за аналогічний період минулого року. Драйверами зростання туристичного збору стали такі громади: Полянська – 4,8 мільйона гривень, Ужгородська – 3,5 мільйони гривень, Косонська – 1,5 мільйони гривень, Баранинська – 1,5 мільйони гривень та Мукачівська – 1,2 мільйона гривень. Ці надходження працюють на розвиток громад, покращення інфраструктури і туристичної привабливості нашого регіону загалом. Тячівська міська рада уклала стратегічний меморандум про взаєморозуміння з відомою італійською інвестиційною компанією. Це партнерство має на меті кардинально змінити підхід до реабілітаційної медицини в Україні та прискорено розвинути промисловий потенціал громади. Ключовим фокусом співпраці є впровадження революційної хірургічної технології. Ця інновація, що відновлює нервові зв'язки у пацієнтів після ампутації, є життєво необхідною для військовослужбовців та ветеранів. Пілотним майданчиком для цієї передової практики стане КНП «Тячівська районна лікарня». На її базі буде створено постійний центр операцій та комплексної реабілітації. У планах подальше масштабування цієї медичної практики в інших регіонах України.
Сторони беруть на себе зобов'язання не лише щодо обладнання, а й щодо підготовки українських фахівців. Це включає стажування в провідних медичних закладах Італії та розбудову сучасної мережі реабілітаційних центрів, які надаватимуть повний спектр послуг – від передового обладнання та фізичної терапії до психологічної підтримки та програм соціальної адаптації. Реалізація проєкту відбудеться за підтримки міжнародного фінансування. Вона втратила одразу двох найдорожчих – чоловіка і сина. Пані Світлана Бодячук – дружина та мама героїв, які віддали життя за Україну. Сьогодні жінка знову запалює свічку пам'яті не лише за рідними, а й за всіма, хто поліг у жорстокій війні. Її особиста трагедія стала символом незламності цілої нації. Більше про акцію вшанування дивіться у наступному сюжеті.
Пані Світлана запалює свічку біля портретів своїх сина та чоловіка. На цій жахливій війні жінка втратила одразу двох найдорожчих людей.
У 24 роки він пішов, покинув нас. І мені це дуже боляче, знаєте, з цим жити. Мій син Василь у 15-му році вже пішов на службу, у 18 років він це собі вирішив, що його батько тоді теж в АТО був. І він пішов слідом за батьком і сказав, що хто як не ми станемо на захист нашої держави. Дуже любив військову свою справу, він служив у розвідці. Все своє, як то казав, молоде життя, свою юність він присвятив військовій службі.
Василь Бодячук, азовець, оборонець Маріуполя, що не залишив позиції аж до самого кінця. Його тіло залишилось під завалами Азовсталі, а душа назавжди поруч із рідними. Аби вшанувати пам'ять сина, пані Світлана організувала акцію пам'яті.
Був командиром безпілотних апаратів. Вони повернулися з завдання, і там, де вони там знаходилися в приміщенні, і туди влучили дві бомби. Це сталося 20 березня, ще я з ним розмовляла, у 2 години він зателефонував і дуже попросив мене, щоб я оберігала його сина.
У просторі зібралися рідні, близькі, друзі та ті, хто знав Фалькора, аби вшанувати подвиг захисника заради свободи батьківщини.
Це не тільки друг, це людина, якою я можу пишатися. Пишатись тому що, на жаль, він віддав найдорожче. Найдорожче – це віддав своє життя. І до сьогоднішнього дня я можу спокійно сказати, що дійсно у нього є такі хороші брати, з якими я підтримую зв'язок.
Є дуже прекрасна мама, і як мама Світлана сказала, вона дійсно є жінка зі сталі, тому що пережити і проживати до зараз може це не кожен.
Це як молитва. Звичайно, коли ми вдома молимось, це, звичайно, до Бога це доходить, але коли ми залучаємо з такою же бідою, трагедією мам загиблих, і молоде покоління, і військових ліцеїстів, і громадськість, то ми розуміємо, що війна йде, і саме цією молитвою ми намагаємося акцентувати увагу, що не потрібно забувати про тих, хто віддав саме найважливе – це життя. Адже якщо ми забудемо про них, не будемо їх пам'ятати, то не буде цінність того, що вони вклали.
Присутні помолилися за кожного, хто сьогодні тримає фронт, тих, хто поліг за Україну.
Акцент на таку велику жертву може забрати в нас відчуття конкретних осіб, конкретних воїнів, захисників, які дали своє життя за Україну. І можемо втратити це відчуття реальності війни. Так багато горя людина не здатна пережити, так? Коли ми акцентуємо на конкретній особі, ми хочемо показати, що ця людина мала свою сім'ю, мала свою історію життя, мала свою родину, свою культуру. Таку, скажімо, хочемо показати, що для нас важливий кожен захисник, кожен воїн. І горе не може бути загальне, горе завжди стосується конкретної сім'ї, конкретних людей.
Сьогодні Ярославу, сина Василя, лише 6. Він ще не до кінця розуміє, що таке війна, але вже знає, його тато – герой.
Я тепер зрозуміла після смерті його, що чому він так спішив, як кажуть нас в народі, жити. Він завжди на крок уперед був, як його інші однолітки. Він все вкладав, все свою мрію, то, що він мріяв в дитинстві, машину водити, права отримати, народити сина. Но одна мрія не збулася в нього – побудувати будинок.
Аби підтримати бригаду, де колись служив мукачівець, на заході передали кошти для закупівлі необхідних речей для 3-ї ОГШБ.
До Дня захисника і захисниць України, також до Дня козацтва і до Дня музики був проведений концерт. Під час виступу стояла наша баночка така, як у Монобанку. Спільними зусиллями, як і діти, так і батьки, так і гості. Поки сума тут невідома, бо ми її ще не розбивали. Зараз, як я передам Катерині Янівні з волонтерів Закарпаття, ми дізнаємося точну суму. Це важливо, тому що завдяки їм ми можемо навчатись працювати, пити зранку каву, навчати наших діток, займатися творчістю, малюванням, музикою, танцями.
Василь Бодячук залишиться у пам'яті кожного з нас як приклад відваги, жертовності, волі, яку не здатна забрати навіть куля. Поки пам'ятаємо, герої поруч. Родина Бодячуків – це не лише особиста трагедія, а історія нескореної України.
Пропонують заборонити рух електросамокатів пішохідними зонами. Комітет Верховної Ради підтримав законопроєкт. Зміни будуть у правилах дорожнього руху, тож на тротуарі можна буде рухатися цим двоколісникам тільки дітям. Електросамокати та інший легковий електротранспорт, мотоколеса, сігвеї тощо стануть повноцінними учасниками дорожнього руху. На Закарпатті завершили основні роботи з відновлення стратегічно важливого мосту через річку Жденіївка, розташованого на автомобільній дорозі Т-0710 Ужок – Нижні Ворота. Ця транспортна артерія, частина якої була зруйнована внаслідок обвалу в червні, незабаром відновить повноцінне сполучення. Будівельники успішно підсилили берегові опори та здійснили монтаж прогонової будови, облаштувавши її захисною залізобетонною плитою. Це найважливіші конструктивні елементи, які забезпечать надійність та довговічність переправи. Наразі фахівці чекають на набрання бетоном необхідної міцності. Після цього розпочнуть завершальні роботи, які мають бути виконані до кінця поточного місяця. Закарпатський регіон фіксує сезонне зростання захворюваності на грип та ГРВІ та COVID-19. За даними епідеміологічного моніторингу, проведеного в період з 29 вересня по 6 жовтня поточного року, загальна кількість осіб, які захворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип, склала 3375 осіб. Серед загальної кількості респіраторних вірусних інфекцій було підтверджено 48 випадків COVID-19. Це підкреслює необхідність продовжувати заходи профілактики та моніторингу. За тиждень до лікарень було доставлено 62 пацієнти. З них 22 особи потребували стаціонарного лікування саме через COVID-19. Вони поряд не зі зброєю, а з молитвою. Капелани – ті, хто щодня підтримує українських військових морально та духовно, зібралися на спільну прощу в Мукачеві. На базі монастиря святих отців Василіан вони молилися за захисників, ділилися досвідом і встановлювали внутрішні сили, щоб знову повернутися туди, де їх найбільше чекають – на фронт. Участь взяли і наші журналісти. Як все було, дивіться у сюжеті.
Вони лікують душі. Священники, які щодня несуть моральну та духовну підтримку захисникам, зібралися для спільної молитви, обміну досвідом і відновленням внутрішніх сил. Цими вихідними на базі Мукачівського монастиря святих отців Василіан відбулася проща капеланів.
Це вже по рахунку друга проща.
Військових капеланів, саме військових капеланів, волонтерів, військових і їхніх родин. Мета цього заходу – зібрати найперше в умовах війни людей, які служать у Збройних силах України на посаді медичних капеланів. Виконують це важливе служіння, підтримують наших захисників. Але також, крім капеланів, завдання також зібрати сьогодні волонтерів і військових, аби показати цілісність, бо все ж таки і капелан, і волонтер в кінці кінців служать Збройним силам України.
Війську служать капелани з мандатами, яких наразі 7, та капелани-волонтери. Їх місія – бути поруч молитовно з тими, хто тримає зброю у руках.
Перша субота жовтня, щоб дякувати Богу і просити миру і спасіння душі для всіх нас, без винятку. Служачи Богу, ти служиш народу, тобто і Богу, і народу. Але приходить час, коли порушується заповідь Христова, не пожадай нічого того, що є власністю ближнього, і небезпека є для душі моїх парафіян або моїх вірників, так? Тоді священник, якщо він дійсно відчуває, має залишати, брати палицю і ганяти вовків. Тобто це слово, так, мусить бути біля хлопців. Служити військовим те саме, тільки є небезпека бути втраченим, бути, може, вбитим навіть, бути трохи зраненим тими подіями, які ти бачиш потім, коли ти є військо.
Серед присутніх на прощі був і отець Андрій Алєксєєв, священик, який ще з 2019 року невпинно духовно підтримує військовослужбовців на передовій. Шлях у капеланстві він обрав свідомо, адже відчув покликання бути поруч із тими, хто щодня дивиться в очі смерті. Його присутність на цьогорічній прощі не лише як священника, а як свідка й учасника духовної боротьби, яка точиться разом зі збройною.
Захисників, щоб їм послужити. Однією із функціональних обов'язків капелана це є душпастерська опіка, що я мушу до них прийти і запропонувати свого роду свої послуги, якщо можна це назвати, поговорити, поспілкуватися, послужити і так далі. І для мене це є покликання. Це не просто, що я хотів бути і служити нашим військовим у такий спосіб. Мені є важко, тому що деколи і я їх розумію, бо їм теж, що вони далеко від своїх сімей, не бачать часто, лише по телефону, діти ростуть їхні, вони дивляться лише через Viber, через WhatsApp, це важко їм. А так намагаєшся з ними поспілкуватися, там в більшості хлопців вони є мотивовані на те, щоб далі продовжувати робити свою справу, захищати нас.
Участь у прощі взяли й волонтери. Кожен з присутніх тут несе свою службу. Капелани духовну, волонтери благодійну, а військові боронять Україну, ризикуючи життям щодня заради миру і свободи.
Нас запросив отець Роман Лозюк, дуже йому вдячна. Ну і вирішили підтримати наших військових, тому що без них, ну, на сьогоднішній час ми без них не можемо. До 22-го року не уявляла себе волонтером, взагалі такої думки ніколи не було. Але як коли почалася війна, ну, мабуть, із першого або другого дня якась така думка прийшла, що треба щось робити.
Програма прощі включала спільну літургію та час для особистої молитви. Особливо зворушливою стала спільна молитва за загиблих захисників України, яку відслужили у внутрішньому дворі монастиря.
За святий храм цей, ті, що з вірою, благоволінням і страхом Божим ходять до нього, Господові помолімся.
Господи, помилуй. За святішого Вселенського. Проща завершилась спільним благословенням на подальше служіння. А вже найближчими днями більшість капеланів повертаються на фронт, туди, де їх найбільше потребують.
Тячівський районний суд засудив мешканця села Грушово до 8 років позбавлення волі за диверсійну діяльність проти критичної інфраструктури. Чоловік визнав провину у підпалі об'єктів залізничного сполучення та замаху на знищення комерційного приміщення. Вирок винесено 2 жовтня поточного року після укладення угоди про визнання винуватості між прокуратурою та обвинуваченим. Правоохоронці встановили, що в травні поточного року житель Грушово погодився співпрацювати з невизначеними особами, які координували диверсійні акції через месенджер Телеграм. За грошову винагороду він мав здійснювати підпали стратегічно важливих об'єктів у Закарпатській області. Диверсант підпалив релейну та батарейну шафи на переїзді 127-го кілометру Мукачівської дистанції сигналізації Львівської залізниці. Ці об'єкти забезпечують безпеку залізничного руху, включаючи перевезення військових вантажів в умовах воєнного стану. Окрім цього, зловмисник намагався підпалити нежитлове приміщення, де розміщувалися офіси ТОВ «Нова пошта» та приватного підприємця. Проте пожежа згасла самостійно і злочин не вдалося довести до кінця. Воював на боці ворога. Співробітники Служби безпеки України на Закарпатті викрили злочинну діяльність уродженця Сумщини. За даними слідства, 40-річний зрадник ще у 2014 році виїхав до Російської Федерації. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну чоловік добровільно прийшов на бік ворога та вступив до лав російської армії. У званні рядового фігурант розпочав службу у 126-й окремій гвардійській горлівській бригаді берегової охорони. Слідство встановило, що в травні 2022 року зрадник воював проти Сил оборони України на Донецькому напрямку, зокрема у Маріуполі. Наприкінці 2023 року рашисти оголосили його у розшук за дезертирство. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ заочно повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Неповнолітній, який у стані сп'яніння скоїв смертельну ДТП на Закарпатті, постане перед судом. Автопригода трапилася вночі 9 березня. Тоді неповнолітній мешканець села Щасливе Мукачівського району, керуючи незареєстрованим мотоциклом у стані алкогольного сп'яніння на вулиці Центральній, збив пішохода та залишив місце події. Від отриманих травм потерпілий загинув. Поліцейські оперативно встановили особу водія, розшукали його разом із транспортним засобом і затримали. За скоєне обвинуваченому загрожує до 10 років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 5 до 10 років. Водій, позбавлений права керування, вдруге сів за кермо на підпитку. Під час перевірки патрульні виявили у водія 1,44 проміле алкоголю в крові. В Ужгороді на вулиці Ужанській патрульні поліцейські зупинили автомобіль ВАЗ за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів інспектори помітили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Від чоловіка відчувався різкий запах алкоголю. Керманич погодився пройти огляд на місці. Результат – 1,44 проміле алкоголю у крові. Як з'ясувалося, чоловік позбавлений права керування і вже притягувався до відповідальності за подібне порушення. Український спортсмен здобув чергову значну перемогу на міжнародній арені. Мукачівський спортсмен із Закарпаття Богдан Черепаня отримав почесне звання «Боєць року 2025» за версією престижної міжнародної федерації змішаних єдиноборств. Церемонія відбулася 30 вересня в Тбілісі, де Богдан Черепаня був визнаний найкращим у номінації «Найкращий спортсмен року серед чоловіків». Це міжнародне визнання є яскравим підтвердженням високого рівня майстерності та наполегливості українського бійця. Відзнака «Боєць року» від Української федерації ММА – почесне звання заслуженого майстра спорту. Таким повідомленням завершую випуск новин вівторка. Дякую за увагу. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Дякуємо, що обираєте телеканал М-студіо. Бережіть себе та своїх рідних, вірте в нашу перемогу. Та спільними зусиллями ми обов'язково її наблизимо. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. І на все добре.